Мої вітання. Сьогодні ми познайомимося з вами з поняттям Checkbutton. А що таке button? Це кнопка, звичайно, так, яку ми вже з вами розглядали неодноразово. Також ми розглядали з вами radio, це коли ми можемо обрати щось одне зі списку. А також буває, що нам потрібно обрати декілька варіантів. Це так звані галочки, так? Check, check, check. Чек-лист звідси, да, це контрольний лист. Тобто, коли ми ходимо за покупками, ми обираємо. Так, це ми хліб взяли, ковбасу взяли і так далі. Ось, власне, щось приблизно такого ми візьмемо. Не дарма я говорю за продукти, ми сьогодні розглянемо, хто любить майонез, а хто любить кетчуп. А може ні те, ні те, а може обидва одразу соуси. Отже, створимо новий документ. Нас цікавить тут, звичайно, tkinter. Створюємо. Чекаємо, доки завантажиться. Бічну панель можна поки що закрити. Так. Завантажилось. Нагадую, що у нас є шаблон, який створює одразу нам віконце. В даному випадку триста на триста, я думаю, буде достатньо. Так, давайте тут назву ми укажемо check. Я думаю, достатньо буде цієї назви. А далі, віконце нам таке велике не потрібно, ми його будемо заповнювати, скажімо так, за контентом одразу і побачимо різницю. А, власне, якщо там у нас буде двісті пікселів у ширину, це у нас буде віконечко двісті пікселів в ширину. Якщо двадцять, то буде двадцять. Отже, лишаємо імпорт, tkinter as T K. Далі лишаємо вікно, тобто Windows це у нас створене наше віконечко, ось це. Наступне, ми приєднуємо сюди функцію вікна, тобто ми створюємо вікно таким чином, так? Ну і задали йому назву. Ось тут, якщо перезавантажити, уверху, угорі, буде написано check. Ну а зараз у нас віконце досить маленьке. Так, у нас є текстове поле. Давайте в цьому текстовому полі ми розмістимо нашу першу зап-, наш перший запис, якщо взагалі людина нічого не буде обирати з нашого чек-листу. Ми напишемо, що людина не любить соуси. Звичайно, потрібно перейти на українську.
Давайте отак от оклично зробимо. Запускаємо. Так, дивимося, не люблю соуси. Ну, власне, можна там зробити віконечко побільше, щоб у нас поміщався заголовок, але не потрібно, не сьогодні. Так, hello. Ну, нехай давайте так. Hello, щоб у нас, нас не збивало з толку, ми назвемо його просто H. Достатньо буде. Далі ми бачимо, що у нас тут є ще кнопка. Сьогодні кнопка нам не знадобиться. Видаляємо її. Можна перезапустити, подивитися, що у нас отрималось. Так, у нас просто ось є запис. Не люблю соуси. Так, ну давайте е, створимо перший наш checkbutton. Але ми будемо передавати ці значення в функцію, яку ми будемо створювати. І для початку ми повинні з вами створити а, змінну, так як ми робили з, ну, наприклад, з radio. Да? А, тож, функція у нас буде var. Я її і так, ну, і минулого разу так називав. Але так як у нас буде два checkbutton, то ми назвемо ось перше var один дорівнює T K і о, беремо функцію int var. Ми будемо отримувати з вами ціле якесь число. Е, далі можна одразу взяти, скопіювати і замінити на другу. Тобто у нас буде дві ось ці змінні, значення яких ми будемо отримувати в функцію. Це буде набагато швидше, і, власне, нам не потрібно буде там задавати окремо значення для окремої змінної, коли у нас чек натиснутий, коли у нас немає там галочки. Тож, таким чином ми можемо в одну змінну додати ці одразу значення, залежно від того, чи поставив галочку користувач, чи не поставив. Так, переходимо далі. Отже, тепер ми повинні створити цей самий чек. Перший, ну нехай це буде чек один, да? сі один. Дорівнює. Далі, звичайно, T K, як завжди, і обираємо нашу команду. Check button. Так, таким чином ми створюємо з вами а, саме ось check button. Далі ми повинні вказати, ну, вікно, в якому ми будемо його створювати. В нашому випадку це window. А, далі а, кома і указуємо текст, що буде у нас біля галочки знаходитися. А, у нас буде два види а, заправок, два види а, соусів. Це буде у нас перший майонез. Указуємо текст, дорівнює, і в лапках подвійних пишемо майонез.
Так. Стоп, давайте запустимо. Подивимося, чи створилось у нас. А чому тут у нас немає? Взагалі-то вже повинно у нас з'явитись, тому що ми не додали розміщення. Як завжди, після того, як створюємо якийсь об'єкт, ми повинні розмістити його. Ми використовуємо з вами або pack, або place. Так? А, ну, давайте тут все зробимо просто в стовпчик. Указуємо C один крапка pack. Не перейшов на англійську мову. C один крапка і знову ж таки pack. Стоп. Запускаємо. Ось у нас вже є наш чек, який ми з вами створили. Давайте зробимо те саме для другої. Тут можна підряд написати. Так. Тільки тепер у нас буде два, два. І тут у нас буде кетчуп. Так. Перезавантажимо. Тепер, якщо у нас натиснуто, ми повинні задати значення нашій змінній або C один, або C два як одиничку. Якщо немає, тоді нуль. Логіка першого порядку. Так або ні. Для цього ми повинні з вами вказати спеціальну функцію on value або off value. On. Так, дорівнює один, off дорівнює нуль. Так, я думаю, зрозуміло, так? Якщо on, якщо галочка стоїть, значить одиничка. Якщо галочки немає, значить нуль. Це ми можемо одразу скопіювати і в другу функцію, в другий check button, вибачаюсь. Так. І, власне, у нас вже можна сказати, що все створено. Ми можемо без кнопки одразу тут, а, після натиснення на галочку, а, ми можемо створити функцію. Тобто одразу, щоб щось у нас відбувалося. Не обов'язково створювати окремо button. А, все точно так же. Ми додаємо command.
Далі, через дорівнює указуємо ім'я цієї команди. Ну, давайте, якщо у мене було там one click, то тут я візьму, напишу, що це у нас один вибір. Ну, наприклад, там, перший вибір. Так. Не перший, а один. Так. One selection. Також цю команду копіюю і сюди. Тобто у нас буде, хоч ми в першому checkbutton поставимо галочку, хоч у другому поставимо або знімемо. Тут, а, залежно від того, які, яку комбінацію дій ми з вами виконаємо, а, у нас запуститься функція. Так, а, з підготовкою, власне, все. А, тепер можна створювати ком-, саму функцію. Як завжди, це у нас буде def. Давайте створимо її не під Windows, а одразу над нашими змінними, щоб далеко не гортати, якщо що. Так, указуємо def. Далі назва нашої функції, яку ми тільки що створили. Відкриваємо, закриваємо дужки і в кінці ставимо двокрапку. Так, все, ми починаємо з вами виконувати тепер функцію. Що у нас буде відбуватися? Якщо людина обрала майонез, ми повинні вивести напис «Я люблю майонез». Так, як у нас, ось, якщо нічого не вибрано, написано «Не люблю соуси». Тож, тут у нас буде розгалуження. Якщо, то інакше. Метод, за допомогою якого ми будемо обирати собі відповіді, метод у нас буде get, так як ми робили з вами вже неодноразово з текстовим полем, з radio і так далі. Так, якщо далі указуємо у дужках var один нашу, var один, крапка get, таким чином отримуємо ми дані. Еквівалентна одинички, ми перевіряємо, чи натиснута вона, чи не натиснута. Якщо натиснута, і дивимось, var, var два дорівнює нулю, тобто перший чек натиснутий, другий чек не натиснутий, галочка не стоїть. Ми тут повинні знак об'єднання натиснути, додати. Так, тут ми можемо скопіювати наші Так, сюди. Тут ми можемо скопіювати просто ось цю умову і замінити var два на нуль. Так, якщо у нас ось така умова, тобто обрали тільки майонез, тільки чек один, то в такому випадку ми повинні з вами вивести о, повідомлення. Так, ну повідомлення у нас age ось тут, і ми його змінимо просто. Для зміни використовується службове слово config. Так, змінюємо його конфігурацію. Відкриваємо дужку, указуємо тут текст, дорівнює, і укажемо, що я люблю майонез. Да? Далі, нам потрібно зробити тепер перевірку навпаки, коли у нас а, вибраний тільки, коли у нас вибраний тільки кетчуп. Так, для цього змінюємо тут нуль, а тут одиничку. Тобто, навпаки, майонез не вибраний, кетчуп вибраний. І в такому випадку обираємо тут кетчуп. Так. Але, звичайно, два if просто так у нас не може бути. У нас може бути if і elif наступний, якщо ми вкладаємо один в один. Elif. Тепер наступна перевірка — це коли у нас користувач а, вибагливий і може натиснути на один чек, а потім взяти і його, його ж зняти. Ми повинні в такому випадку змінити назву, змінити напис знову на «Я не люблю соуси». Тобто, коли він випадково натиснув, а потім зняв цей вибір. Щоб у нас було така можливість така, щоб а, людина зробила помилку, наприклад. Так? Для цього, знову ж таки, копіюємо напис, запис. Так. А тепер змінюємо на нулі все і додаємо напис «Не люблю соуси». Так, і у нас лишається ще один варіант, коли у нас людина буде і кетчуп, і майонез. Тут ми указуємо else, тобто це вже у нас буде, ми перевірили всі варіанти, якщо не один не підходить, то інакше ми указуємо age, config. Так, тепер відкриваємо дужку, тут пишемо текст Дорівнює. І указуємо, ну, напис, який може бути, ось коли людина і кетчуп, і майонез. Ну, я назву так, о, напишу жартівливо. Так, я їм все, що насиплять, все, що дають. Так, ми зробили всі перевірки. Тепер давайте а, подивимося, чи запускають у нас вікно, чи не допустили ми ніяких помилок. Помилок немає. Зараз воно іще працювати не буде, тому що ми не приєднали а, ось тут наші змінні. Тож додамо сюди змінну. Так, variable. Так. І присвоїмо її значення нашій var один. Кома. Ну і в другому checkbutton і ми робимо те саме, тільки, звичайно, var у нас буде два. І тепер запустимо нашу програмку. Так, все працює, обираємо майонез, бачимо, я люблю майонез. Зняли галочку, знову я не люблю соуси. Кетчуп, я люблю кетчуп. І знову ж таки, коли ми знімаємо галочку, у нас знову повертається я не люблю соуси. Обираємо обидва, я їм все, що дають. Все. Це те, що ми з вами і хотіли зробити. Тобто в цьому уроці, ну, ми з вами розібрали, що таке checkbutton і взагалі навіщо їх використовують, і як можна їх використовувати і змінювати одразу контент при натисненні на наш checkbutton. Тобто у нас тут навіть не використовується кнопка, як ви бачите. Ну, на цьому, власне, і все.